Завершився 28-й тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом 3 днів з 11 по 13 травня. У суботу, 11 травня, відбулись перші три поєдинки 28-го туру: Ворскла – Минай, Оболонь – Рух та центральний матч туру Шахтар – Динамо. У неділю 12 травня відбулись ще три поєдинки: Олександрія – Дніпро-1, Чорноморець – Металіст 1925 та Кривбас – Полісся. У понеділок 13 травня відбулись заключні два поєдинки 28-го туру: Колос – ЛНЗ та Зоря – Верес. Закарпатський Минай у рамках 28-го туру УПЛ зробив камбек та переміг полтавську Ворсклу з рахунком 3-2. Перший тайм гості провалили. Підопічні Желько Любеновича завдали всього 4 удари по воротах, хоча один із них виявився небезпечним. Звісно ж, його за меж штрафного завдав Вакула. М'яч прокотився поруч із ближньою стійкою. Але Ворскла була на порядок гострішою. Команда Сергія Долганського до перерви мала 4 удари, а потім полтавці розігнались. Вже на 21-й хвилині крос від Глущенка ледь не залетів у дальню дев'ятку. А на 30-й хвилині він же увірвався під проникний пас Степанюка і пробив з лівого краю штрафного. Кемкін виручив Минай. Зрештою, на 36-й хвилині господарі вийшли вперед. Бацула виконав подачу зі стандарту, а Павлюк спокійно замкнув її на ближній. 1-0. Перед перервою Крупський міг і подвоїти перевагу зелено-білих, прийнявши передачу від Скляра і бахнувши з правого краю карного майданчика. Втім, Кемкін не спав. Відпочивати команди відправили за рахунку 1-0, але він тримався недовго. Вже на 55-й хвилині передача на лінію воротарського завершилася відскоком, який підхопив Глущенко. Антон одразу ж зарядив у дальній нижній кут 2-0. Здавалося, що справу зроблено. А потім поєдинок на 30 хвилин перервала повітряна тривога через орків. Після її закінчення Минай несподівано перехопив ініціативу. Практично одразу свіжий Гунічев отримав шанс відіграти один гол, пробивши після скидки від Ременяка. Точності йому забракло. Однак на 68-й хвилині закарпатці таки добилися свого. Семотюк, який з'явився перед тривогою, закинув м'яч за спину Пердути на Ременюка, а той за меж штрафного прошив Ісенка 2-1. А на 74-й хвилині Минай взагалі відігрався. Вакула з лівого флангу виконав подачу, а Павлюк у боротьбі з Ременяком зрізав м'яч у свої ворота 2-2. На 86-й хвилині Ременяк міг і вивести вперед гостей. Він замикав навіс у центр штрафного, але Андрій спрямував сферу до рук голкіпера. Тим не менш, із фінальним штурмом у Миная не складалось. Ворскла встановила контроль над м'ячем і мало що дозволила супернику. А на другій компенсованій хвилині господарі ще й пенальті заробили. Німчанінов збив Феліпе, а той пішов пробивати з позначки і не забив. Кемкін парирував.
А далі почалося найцікавіше. Команди відіграли близько хвилини, після чого арбітр Юрій Іванов із фургону ВАР дав команду перебити 11-метровий удар. Кемкін вийшов з лінії воріт. На полі зчинився скандал, однак Назарій Дьорт підтвердив рішення. Феліпе знову підійшов до позначки і знову Кемкін парирував. Минай же на куражі пішов уперед і заробив свій пенальті. Ременяк замикав простріл у центр штрафного, поціливши у руку Челядіну. Вітенчук підійшов до м'яча і запустив його у праву дев'ятку. 3-2 на користь закарпатців. Ворскла капітулювала, а Минай святкував феєричну перемогу. Київська «Оболонь» та львівський «Рух» не змогли виявити сильнішого у поєдинку 28-го туру УПЛ. Матч завершився з рахунком 0-0. Перший гострий момент створили львів'яни. Сич вкинув з аута до штрафного. Слюсар випередив захисників, але пробив повз стійку. Оболонь при цьому більше володіла м'ячем, але створила момент у відповідь аж на 29-й хвилині. Черненко пробив зі штрафного з правого флангу, але прямо у воротаря. Навіть до перерви не зміг дограти Кораблін, якого на 34-й хвилині замінив Теслюк, хоча в нападника нібито не було пошкодження. Перед перервою команди обмінялися моментами. Краснопір спробував забити з центру поля, повз стійку. Квасниця тут же вискочив між двох захисників на побачення із Кичаком, але Осман встиг зачепити м'яч, а голкіпер відбив на кутовий. Зрештою, відпочивати команди відправилися за нулів на табло. А на початку другого тайму найкращий момент у зустрічі не реалізував Рух. Талес знайшов навісом Підгурського у штрафному суперників, а той пробив головою стійка. Пономарьов провів зворотню заміну, посадивши на лаву запасних Теслюка. Рух відсунув гру від власних воріт, проте моментів біля воріт Кичака виникало небагато, а команди завершили цей матч з нулями на табло. У центральному матчі 28-го туру УПЛ донецький «Шахтар» та київське «Динамо» зустрічалися на арені Львів. Цей поєдинок завершився мінімальною перемогою гірників, і вони стали чемпіонами України. Шахтар вийшов на поєдинок зарядженим та з перших хвилин пішов в атаку. Вже на першій хвилині гірники заробили кутовий, але до небезпеки це не призвело. Арбітр з перших хвилин показав, що даватиме грати командам. Пізніше Конопля спробував пробити метрів із 30, повз ворота. Динамо відповіло, Шапаренко віддав Кабаєву на лівому куті штрафного. Владислав прокинув та пробив, Різник відбив удар по центру, а Волошин невдало добив. Перший кутовий Динамо заробило на 20-й хвилині. Після нього удар Буяльського заблокував захисник. Розіграш вийшов невдалим та ледь не завершився контратакою гірників. Потім Судаков прокидав м'яч повз Попова та падав у штрафному. Арбітр не повірив та показав Георгію жовту картку за симуляцію. Буяльський після боротьби з Судаковим залишився на газоні, а Шахтар продовжив атаку, яка завершилася заблокованим ударом Сікана. М'яч поцілив у руку захиснику «Динамо». Ще й спалахнула сутичка через Кевіна, і арбітр пішов переглядати ВАР. Після перегляду Відеоповтору суддя показав на пенальті. Судаков з позначки розвів Бущана та м'яч по різних кутах 1-0. Динамо одразу ж ледь не відігралось. Тимчик небезпечно пробив за меж штрафного. Різник потягнув, але відбив у бік, де був Шапаренко. Але Микола в дотик пробив повз ворота. Після цього моментів поменшало, але гра залишалась вогняною. Команди боролись за м'яч по всьому полю. Особливо можна відзначити Шапаренка, який був аж надто заведений та агресивний. Зрештою, перший тайм завершився за мінімальною переваги Шахтаря 1-0. На другий тайм Шовковський замінив Волошина на Ярмоленка. Динамо на старті другої половини зустрічі захопила ініціативу, але з моментів вдалося створити лише заблокований удар Ваната. Трохи згодом Пушич випустив у бій Траоре та Степаненка, знявши з гри Сікана та Бондаренка. Сейв матчу здійснив Різник після подачі з кутового. Попов у падінні пробив головою, але Дмитро у стрибку відбив м'яч. Шахтар розігнав швидку контратаку після ще одного кутового, але Дячук зумів перехопити. Ванат спробував пробити за меж штрафного, Різник забрав м'яч до рук. Попов став головною дійовою особою на полі. Спочатку в одному епізоді повалив на газон Траоре та Кевіна, а потім ледь не замкнув навіс кутового ударом Скорпіона. Марлон Гомес замінив Судакова на останні 10 хвилин. Ярмоленко влетів у Кевіна, через що ледь не розгорілась сутичка. Легенда киян отримав жовту. Різник показав дива холоднокровності, на замаху прибравши одразу двох гравців «Динамо». Арбітр додав 4 хвилини, а Траоре міг поховати всі надії «Динамо», коли Кевін обіграв Попова та розігнав контратаку, але африканець пробив повз дальню дев'ятку. Шапаренко все ж отримав жовту. Микола відверто врізався у Коноплю. Одразу ж гірчичник отримав і Юхим за затримку часу. Зрештою, фінальний свисток зафіксував перемогу Шахтаря, який став 15-разовим чемпіоном України. Після чого спалахнула бійка, в якій червону картку отримав Егіналду. У матчі 28-го туру УПЛ Олександрія на своєму полі мінімально здолала Дніпро-1 з рахунком 1-0. Команди розпочали обережно, без особливих варіантів біля воріт один одного. Олександрія виглядала активніше, та до ударів по воротах не доходило. Перший плюс-мінус небезпечний момент виник лише на 14-й хвилині. Господарі намагалися загострити з кутового, але безперспективно. Підопічні Ротаня потроху притисли суперника до його воріт і зрештою забили, змусивши Бабенка помилитися і випустити сферу на кутовий. Олександрійці довго завершували розіграш стандарту. Як наслідок, Безерра зумів заштовхати м'яч у сітку 1-0. Арбітри ВАР дуже довго переглядали епізод, підозрюючи Шостака, який намагався добити сферу, що вже, здавалось, перетнула лінію у порожні поза грою, але зрештою гол таки зафіксували. На 31-й хвилині Бабенко ледь не зрівняв рахунок, закидаючи Шевченкові за комірець. Кіпер Олександрії у стрибку перевів на кутовий. У відповідь Михайленко потужно стріляв з лінії штрафного над воротами. Ще за трохи часу Безерра втік правим флангом, увірвався у воротарський і перекидав через Волинця.
М'яч влучив у поперечину і вилетів у поле. Дніпряни у першому таймі виглядали доволі сумно, без фантазії, без енергії та без бажання. Перший тайм завершився з рахунком 1-0 на користь Олександрії. По перерві особливо нічого не змінилось. Дніпряни не змогли переламати гру, а банальні простріли від Пасіча легко накривали суперники. Максимов спробував розбурхати підопічних замінами, випустивши Піхальонка і Ківінду. Але дивитись на гру претендента на єврокубки було і надалі вкрай важко. Всередині тайму Погорілий потужно пробив з лінії штрафного, в притирку зі стійкою. За 3 хвилини до завершення матчу дніпряни отримали право на небезпечний штрафний, але Піхальонок виконав стандарт дуже невдало. Зрештою, фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу Олександрії з рахунком 1-0. Одеський Чорноморець розгромив харківський Металіст 1925 у поєдинку 28-го туру УПЛ. Матч завершився з рахунком 3-0. Старт матчу був за Металістом 1925. Юсову трошки забракло влучності після навісу Габелука з кутового. Харків'яни після цього трошки підсіли, а Чорноморець захопив м'яч під свій контроль. Все змінив епізод на 22-й хвилині. Безуглий шипами зарядив Авагімяну по ребрах, хоча за реакцію було видно, що захисник грав без злого умислу. Зрештою, червона картка. Після цього Чорноморець остаточно захопив ініціативу, але забити вдалося перед самою перервою. Затяжна атака одеситів. Штогрін навісом з лівого флангу знайшов Васильєва у штрафному. Мозіль впорався з ударом, але Васильєв встиг зіграти на добиванні. 1-0. Зрештою, саме з таким рахунком і завершився перший тайм. Старт другої половини розпочався ще з одного м'яча Чорноморця. Класну комбінацію завершив Штогрін 2-0. А через 7 хвилин одесити зробили перевагу розгромною. Бадібанга прострілом знайшов Бойчука в штрафному, а той з лінії воротарського розстріляв Мозіля 3-0. Металіст 1925 виглядав приречено, хоча Варакута рятував після удару Імерекова головою. У підсумку фінальний свисток зафіксував розгромну перемогу Чорноморця з рахунком 3-0. У матчі 28-го туру УПЛ Житомирське Полісся на виїзді перемогло Криворізький Кривбас з рахунком 1-0. Поєдинок між Кривбасом та Поліссям розтягнувся на 2 дні. У неділю команди стартували о 18-й, але встигли зіграти лише 38 хвилин через повітряну атаку. Обидва колективи хотіли дограти матч, та зрештою дуель довелося перенести на наступний день. У понеділок повітряна тривога знову не дозволила вчасно розпочати догравання. Окрім того, обидві сторони домовились, що перерва між таймами триватиме лише 5 хвилин. Вже на 5-й хвилині Соса міг виводити Кривбас вперед, замикаючи головою простріл з правого флангу після швидкої контратаки, але він пробив повз ворота.
Полісся ж першого прицільного удару завдало лише на 22-й хвилині. Маханьков врятував. А вже у наступній атаці гості повели в рахунку. Дібанго не зміг вибити м'яч, а сфера відскочила до Танковського. І той з далекої відстані запустив її під дальню стійку. 1-0. Трохи згодом Луньов проскочив лівим флангом, та його навіс вибили на кутовий. У відповідь Мустафаєв спробував закинути голкіперу Кривбаса за комірець, але не вистачило влучності. Безкоровайний небезпечно стріляв по центру, Кудрик на місці. Ще за трохи часу Фортюне ледь не забив свій дебютний гол в УПЛ. Він отримав передачу за спини захисників, увірвався у воротарський і пробив. Маханьков на виході зумів зачепити сферу і перевести на кутовий. Кузик на 55-й хвилині потужно замикав відскок після кутового у лічених сантиметрах від правої стійки. Ці гойдалки продовжились, і вже Назаренко змістився з лівого флангу до штрафного і потужно вистрілив. Знову рятує Маханьков. Потім Дукве спробував спіймати кіпера Кривбаса зненацька підступним ударом з правого флангу. Той був на варті. На 67-й хвилині Кузик знову небезпечно закручував за меж штрафного під поперечку, трохи вище. Згодом По, який вийшов на заміну, замикав навіс правого флангу у руки Кудрику. Команди продовжували атакувати, не зупиняючись ні на мить, приємно дивуючи своєю грою. За 15 хвилин до завершення матчу Кривбас заробив небезпечний штрафний. Луньов навісив у воротарський, де Соса намагався вибити через себе і влучив ногою у голову Чоботенка. Командам залишалось дограти ще 10 хвилин, як знову пролунала повітряна тривога. Після вимушеного відпочинку криворіжці зробили дві заміни, але так і не змогли нав'язати супернику свою гру. На останній хвилині житомирці могли закривати матч. Вони розіграли атаку 3 в 2. Луїфер вийшов сам на сам, але не зміг переграти воротаря Кривбаса. Зрештою, фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу житомирської команди з рахунком 1-0. У матчі 28-го туру УПЛ черкаський ЛНЗ на виїзді здолав ковалівський Колос з рахунком 3-1. Команди розпочали повільно і дуже обережно. На шостій хвилині атака господарів завершилась результативним добиванням Оріховського, але арбітр гол не зарахував через офсайд. ЛНЗ час від часу перехоплював ініціативу і завдяки пресингу притискав суперника до його воріт. На 22-й хвилині Тіль видав те, за що його так люблять. Олів'є розрізав захист і віддав праворуч у воротарський на Пасіча. Геннадій пробивав у дальній кут і влучив у стійку. А вже у наступній атаці забив Колос. Бондаренко пройшов центром і віддав ліворуч на Велетня. Той навісив на дальню стійку на Ільїна, а Олег головою скинув у центр, де вже чатував Бондаренко, який переправив сферу у сітку воріт. 1-0.
Повітряна тривога перервала гру на 29-й хвилині. Після вимушеної паузи Колос пішов забивати другий гол. Однак навіси з обох флангів легко блокувались суперником. На останній хвилині першого тайму ЛНЗ відігрався. Тіль навісив з кутового, а Чорноморець головою переправив у свої ворота 1-1. Черкасці могли йти на перерву перемагаючи, але після стрімкої контратаки непорозуміння у завершальній фазі завершилось фіаско. Зрештою, перша половина зустрічі завершилася результативною нічиєю 1-1. На 52-й хвилині Ейнел підхопив м'яч у центрі поля, набрав крейсерську швидкість, протягнув сферу до лінії штрафного і пробив повз стійку. За трохи часу Ренгель з меж штрафного відкинув під удар Топалову по центру, і той вистрілив. Пеньков у карколомному стрибку відбив. За мить вже сам Ренгель замкнув навіс кутового головою у поперечку. ЛНЗ втримав атаки Колоса і забив вдруге. Тіль увірвався у штрафний, віддав на Яшарі, а той відпасував під удар Наумцю, який першим же дотиком після виходу на заміну прошив Фесюна 2-1. Не минуло і 5 хвилин, як черкасці забили знову. Хобленко вирізав діагональ на Ейнела, і той з лівого флангу потужно пробив під дальню стійку 3-1. Серія замін з обох боків не сильно змінила малюнок протистояння. ЛНЗ грав у свою улюблену гру і грамотно руйнував атаки суперника. Вже у доданий час Цуріков мав шанс скоротити відставання, але замість м'яча влучив по Пенькову. Зрештою, фінальний свисток зафіксував впевнену перемогу черкаської команди з рахунком 3-1. У завершальному матчі 28-го туру УПЛ Луганська «Зоря» і Рівненський «Верес» зіграли у результативну нічию 1-1. Вже на 9-й хвилині Ндур відкрився між лініями під пас Мишньова і одразу ж скинув Яцику під вривання. Скидка виявилась поганою, втім завдяки рикошету Олександр підхопив м'яч, поставив корпус і пробив у дальній нижній 0-1. Це його другий гол у сезоні УПЛ. Окрім цього епізоду пригадуються два переведення за спину Гакману на Гереро. Панамець зміщувався в центр і пробивав з лінії штрафного, пробивши повз ліву і праву стійку. Крім того, на 32-й хвилині Ндур замикав навіс правого флангу над поперечкою. Зрештою, відпочивати команди відправилися за мінімальної переваги «Зорі» 1-0. Луганці могли подвоїти свою перевагу одразу по перерві. На 48-й хвилині Гереро з лівого кута карного майданчику крутив у праву дев'ятку. Однак м'яч впав на сітку із зовнішнього боку. На 56-й же хвилині Антюх отримав проникний пас від Едуардо і пробив з правого краю карного майданчика. Ющишин врятував Верес. Ще за хвилину Гереро стріляв з лівого краю, однак Ющишин виручив і тут.
Зрештою, луганці забили, але був нюанс. На 60-й хвилині Дахновський підхопив м'яч на фланзі після падіння і виконав навіс на дальню стійку. Туди вривався Шастал, який замінив Шарая. Вантух же у спробі завадити замиканню зрізав сферу у власні ворота. 1-1 автогол. Протягом кількох наступних хвилин рівняни володіли ініціативою і навіть мали непоганий дальній удар. Втім, досить швидко гра вирівнялась, а на 70-й хвилині Зоря ще й створила низку топ-моментів. На 71-й хвилині Гереро стріляв з лінії карного майданчика, а на 78-й він увірвався на правий край і пробив звідти. Ющишин парирував в обох випадках. Нічого подібного в активі рівнян не було, але й луганці не змогли вирвати перемогу. Фінальний свисток зафіксував результативну нічию 1-1. Турнірна таблиця після 28-го туру виглядає так. На першому місці «Шахтар». Гірники вже чемпіони України сезону 2023-24. Вони мають 70 очок. На другому місці «Динамо». Кияни мають в своєму активі 63 бали. Третя позиція за «Кривбасом». Криворіжці мають в активі 54 пункти. Четверта сходинка за «Дніпром-1». Дніпряни набрали 48 очок. П'ятірку лідерів замикає «Рух». Підопічні Віталія Пономарьова набрали 46 пунктів. Знизу турнірної таблиці ситуація наступна. На останньому місці «Металіст 1925». Харків'яни мають 22 пункти. Передостанній «Минай». Закарпатці мають в своєму активі теж 22 залікових бали. 14-й «Верес». Рівняни набрали 24 залікових пунктів. На 13-му місці «Оболонь». Пивовари мають в активі 26 очок. Що стосується списку бомбардирів, то його продовжує очолювати Владислав Ванат. У нього 13 забитих м'ячів. На другому місці Віталій Буяльський та Данило Сікан. У них по 10 голів. На третій сходинці Едуардо Гереро та Олексій Гуцуляк. Вони забили по 9 м'ячів. Наступний 29-й тур УПЛ відбудеться 19 травня. Зіграють ЛНЗ «Зоря», центральний матч туру «Динамо Кривбас», Рух Чорноморець, ще один цікавий матч Дніпро-1 Шахтар, Металіст 1925 Полісся, Минай Колос, Верес Олександрія та Ворскла Оболонь. Усі матчі розпочнуться одночасно о 15:30.